З радістю спішу повідомити своїх підписників та глядачів про те, що я, випускник юридичного факультету Українського вишу, нострифікувала свій диплом в Польщі. У висновку з цим відкрила собі шлях до виконання юридичної практики на території даної держави. В цьому відео хочу коротко поділитися з вами, як виглядає процедура нострифікації в Польщі. Даний процес регулюється статтею 327 Закону про вищу освіту. В оригіналі назва закону звучить наступним чином: «Право о школьництві вищим і науці». Процедуру нострифікації проводить вищий навчальний заклад відповідного рівня акредитації, який має бути не нижчим рівня Б з плюсом. Як виглядає процедура нострифікації? Вищий навчальний заклад проводить аналіз ваших документів, а саме ваших дипломів, на відповідність навчальній програмі, кількості годин, а також досягнутих вами результатів в навчанні. В разі невідповідності навчальній програмі, кількості годин або ж досягнутим результатам, вищий навчальний заклад може зобов'язати вас своїм рішенням до здачі спеціальних іспитів в присутності комісії, яка складається не менше ніж з трьох чоловік професорського складу кафедри. Не менш важливим моментом є те, що процес нострифікації не є безкоштовним. За розгляд ваших документів та роботу екзамінаційної комісії вам доведеться заплатити 50% професорського окладу. На сьогоднішній день дана сума становить 3605 злотих.